Чотири тижні. Саме стільки наш парламент вирішив відпочивати. Чотири тижні, поки країна стікає кров'ю, поки фронт тримається, поки родини ховають своїх близьких у випаленій землі Донецька. Наші депутати. Вони пакують валізи, бронюють тури, зачиняють свої офіси і вимикають телефони, бо вони втомилися. Втомилися настільки, що в останній день просунули закон, який практично вбиває незалежність НАБУ та САП, основи нашої антикорупційної боротьби. А потім – гайда у відпустку до кінця серпня. Жодних важливих соціальних ініціатив не ухвалили, жодних законів для військових, для медиків, для родин загиблих не розглянули, жодних питань, жодних дебатів, жодних звітів, просто зникли. Це не демократія, це плутократія прямо посеред війни. Це ганьба для фронту, це зрада для кожного, хто тримає не мікрофон, а гвинтівку. Бо на фронті немає відпусток, немає кнопки паузи, немає літніх канікул, лише ще один світанок, ще одна втрата, ще один день виживання. Поки одні засмагають у Туреччині, інші копають могили на палаючій землі Донбасу. То чому цей парламент вважає нормальним взяти місяць відпустки одразу після голосування за закон, який загрожує всій антикорупційній інфраструктурі України? Чому у них завжди є час для суперечливих законопроєктів, але ніколи для базових заходів для наших захисників? Якщо ти на фронті, твоя відпустка – тридцять днів, якщо пощастить. Підняти до сорока п'яти – не на часі, кажуть вони. Але чотири тижні в Рахові чи Трускавці, або навіть Дубаї – це, мабуть, цілком нормально. Виплати для родин загиблих, зміни до роботи військкоматів, краща підтримка для медиків на стабілізаційних пунктах, компенсації для поранених – все це може почекати до вересня, мабуть. Бо, схоже, біля басейну легше думається. Країна у війні не може дозволити собі парламент у відпустці. Це неприпустимо, це цинічно, це посилає сигнал усім іншим: ми не в режимі бойових дій. Це поплескування по плечу корупції, компромісу та мовчання. Ви поїхали у відпустку, поки нам нікуди їхати. Ми залишаємося тут, у прифронтових селах, на нульових позиціях, у стабілізаційних пунктах без світла, без кондиціонера, без води. І так буде щодня вашої так званої відпустки. Ми не забуваємо, ми бачимо. І ми дуже добре пам'ятаємо, хто що робив під час цієї війни, хто приймав рішення, що загрожують нашій західній підтримці, хто ігнорував військових, хто вдавав, що відпустка – це нормально, хто мовчав, кивав головою або голосував «за». Ви більше не боретеся зі свого місця. Ви проблема. І цю проблему треба вирішувати не колись, а прямо зараз. Бо країна, чий парламент іде у відпустку посеред найважчої війни з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, або не розуміє реальності, або втратила будь-який сором. І якщо ви не можете бути частиною опору, принаймні не станьте ще одним тягарем. Бо ми не пробачимо, якщо після всього цього нам залишиться той самий парламент, ті самі імена, той самий цинізм і ті самі відпустки посеред війни.